Гора Демерджі, Крим. Колись давно на кримську землю поринули орди кочівників-завойовників. Чим далі вглиб півострова вони просувались, тим більшу потребу відчували у зброї. І дійшли вони до гори, яку місцеві люди звали Фуна, в перекладі на українську «Димуча гора». Славилися жителі Фуни ковальським мистецтвом, може тому, що і вдень, і вночі над поселенням здіймався дим від ковальського вогню. Цю гору й прозвали Димучою. На вершині гори жив чорнобровий чоловік-велетень, який володів якоюсь таємною чорною силою. З тієї пори, як провідали про того майстра кочівники, з'явилася в них нова зброя, якою вони чимало вирізали людей в навколишніх землях. Обезлюднило поселення, найсильніші чоловіки були відведені в кузню, де, закуті в ланцюги, працювали до знемоги та гинули від непосильної праці, голод і тортур. Наближався кінець всьому живому біля підніжжя гори. Пересохли джерела, перестав родити виноград, всихали плодові дерева, все знищили кочівники. Тоді одна дівчина на ймення Марія вирішила поговорити з володарем вогню. Саме так називали коваля велетня. Прийшовши до нього в кузню, вона довго просила його не губити людей і піти з цієї місцевості. Але дівчина так запала в душу чорнобородому, що він не тільки не захотів нікуди йти, але й її не відпускав від себе. Коли в пориві пристрасті він хотів обняти Марію, та з силою відштовхнула його. Упав він біля горна, опалив волосся і одяг, з злості схопив тільки що викуваний кинджал і заколов Марію. Гора, на якій була кузня велетня, не витримала такого злодійства, затремтіла, розкрила своє жерло і провалилися в його палаючу глибину чорнобородий коваль разом із кочівниками. Коли згасло полум'я і влігся порох, на схилі гори постали каменні статуї. То були потворні фігури коваля й кочівників. А на найвищому місці гори з'явилася скеля, схожа на жіночу голову. Вона нагадувала всім про дівчину Марію, останню жертву жорстокого коваля і кочівників-завойовників. З тих часів погасла Фуна. Було забуте й давнє ім'я гори Димуча, а народ згодом почав називати ту гору Демерджі, що означає «коваль».
Минув час, вітер і вода зробили свою справу, і кам'яний профіль Марії все менше нагадував оригінал, а все більше скидався подорожнім на голову російської імператриці Катерини. Зараз біля підніжжя гори Демерджі ще є залишки фортеці Фуна. Збереглися до нашого часу і великий хаос, який утворився, коли гора поглинула злодіїв, і скеля голова Катерини, і долина привидів. Обросла Демерджі новими переказами і легендами, одна з яких говорить про те, що коли рано вранці, ще вдосвіта, прийти в долину привидів, то можна побачити привиди кочівників, завойовників. Разом з чорнобородим ковалем і дівчину Марію навіть можна почути, про що вони розмовляють.